Один з небагатьох овочів, ну, точніше ягід, який зберігає свої корисні властивості навіть після термічної обробки. Як приготувати цілих три страви цікавої нотки до крем-супу? Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Якщо ви, як і я, вважаєте, що гарбуз – це справжній король осені, то цей випуск саме для вас. Бо сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати цілих три страви з гарбуза. Перше, друге і, звісно, десерт. Взагалі, гарбуз почали культивувати ще до нашої ери на території сучасної Америки. А якщо точніше, то гірські Анди та Мексика. І лише в шістнадцятому сторіччі португальські мореплавці завезли гарбуз на територію Європи. В Україні активно почали вирощувати гарбузи з вісімнадцятого сторіччя. І з тих пір гарбуз став невід'ємною частиною не тільки нашої кухні, а і культури. Перед тим, як почати готувати, поставте вподобайку і не забудьте підписатись, якщо ще не підписані. А тепер поїхали! І перша страва, яку ми сьогодні приготуємо, це гарбузовий крем-суп. І для нього нам знадобляться наступні інгредієнти. Пів кіло гарбуза, пів літра води або бульйону, сто грамів цибулі, сто грамів моркви, два зубчики чеснику, пів апельсина, сто мілілітрів вершків, жирність приблизно п'ятнадцять відсотків, тридцять грамів вершкового масла, сіль та спеції. Зі спецій я буду використовувати чорний перець, мускатний горіх і копчену паприку. І перше, що необхідно зробити, це порізати наші овочі. І, в принципі, тут не так важливо, як ви їх поріжете, бо це крем-суп, і в результаті все одно ми все переб'ємо блендером. Тому можна нарізати на зручні шматочки кубиками зазвичай я нарізаю. Так само моркву нарізаю на довільні шматочки. Можна не сильно дрібнити, не натирати. І цибулю нарізаю. Цибулю наріжу напівкільцями.
А часник я просто отак от придавлю. Просто, щоб він пустив сік. Все, овочі готові. Тепер треба вмикати піч. У каструлю я додаю вершкове масло. І тепер на вершковому маслі я поступово буду трохи обсмажувати овочі, щоб вони віддали більше свій аромат і наш суп був набагато смачніший, ніж просто ми їх зваримо. Так, трохи тихіше. І тепер спочатку я додаю цибулю і обсмажу на вершковому маслі цибулю. Буквально пару хвилин. Не треба ані до золотистості, просто щоб е, потомити трохи, щоб цибуля е, дала свій запах і аромат пустила. Наступно через хвилинку до цибульки я додаю моркву і чесничок. І ще буквально хвилиночку обсмажую разом. І в останню чергу додаю гарбуз. І тепер всі овочі тушкую буквально п'ять хвилин, щоб вони подружились один з одним і пустили свій аромат. І через п'ять хвилин, коли овочі вже віддали свій аромат, я додаю в каструлю з овочами пів літру води або бульйону. Я додаю просто водичку. І тепер всю цю красу треба варити до готовності овочів. Це займе приблизно п'ятнадцять хвилин. На повільному вогні, щоб воно не сильно кипіло трошечки. І варимо. Коли овочі вже готові, залишається додати сіль і спеції за смаком. Додавайте, пробуйте, додавайте саме за вашим смаком, тому тут все, звісно, дуже індивідуально. Я додаю трохи солі, чорного перчику, мускатного горіху, побільше, <laughs> і солодкий червоний перець копчений. Тепер треба скуштувати. М? Чудово. Як на мене, спецій достатньо. І все, тепер я вимикаю, і треба все це взбити блендером і додати вершки і апельсиновий сік. Так пахне апетитно, неймовірно. Тепер просто все це збиваю блендером обережно, щоб не заляпатись.
Тепер вичавлюю половинку апельсина. Це підкреслює смак гарбуза і надає такої цікавої нотки до крем-супу. І сюди ж додаю сто мілілітрів вершків. І тепер остаточно до однорідності все взбиваю блендером. Все! Гарбузовий крем-суп готовий! І на друге я пропоную приготувати всім відому гарбузову кашу. До речі, напишіть в коментарях, з якою саме крупою ви її полюбляєте. Бо сьогодні ми будемо готувати з круглим рисом. І нам знадобляться наступні інгредієнти. чотириста грамів гарбуза, пів літру молока, тридцять грамів вершкового масла і сто грамів круглого рису. Ще знадобиться дві столових ложки цукру і дрібка солі. І спочатку до каструлі я додаю вершкове масло, розтоплюю його і е, наш порізаний кубиками гарбуз я обсмажу на вершковому маслі на невеликому вогні буквально п'ять хвилинок. Через п'ять хвилин до гарбуза я додаю пів літра молока, дрібку солі і дві столових ложки цукру. Перемішую. І тепер буду варити гарбуз в молоці на маленькому вогні буквально десять-п'ятнадцять хвилин, щоб гарбуз став м'яким. А поки він буде варитися, треба гарно промити рис до прозорої води. Коли гарбуз став м'яким, його треба просто розім'яти виделкою або товкушкою, як зручно. Якщо не любите, щоб в каші були шматочки, то взбийте блендером. Особисто мені подобається, коли є такі, трапляються шматочки, тому я просто розімну виделкою.
І тепер сюди я додаю вже промитий рис. До речі, цікаво, що гарбуз один з небагатьох овочів, ну, точніше ягід, який зберігає свої корисні властивості навіть після термічної обробки. А корисних властивостей у гарбуза дуже багато. Один вітамін А, на який багатий гарбуз, там дуже-дуже багато корисних властивостей. Це і для шкіри, і для імунітету. Так, і все. Тепер я перемішую. І треба варити кашу до готовності. Тобто, в залежності від того, яку крупу ви використовуєте, дивіться на пачці, скільки її треба варити. Наприклад, цей круглий рис треба варити вісімнадцять хвилин. Гарбузова каша готова. Тільки подивіться на цей колір. Пахне теж неймовірно, дуже вже хочеться скуштувати. Мені смакує з корицею, але це опціонально, кому як. Можна ще додати трохи ванілі, якщо полюбляєте. І я ще додаю зазвичай або горішки, або ізюм. Смачного! І нарешті десерт. На десерт сьогодні я приготую гарбузовий тарт. І для тіста нам знадобляться двісті п'ятдесят грамів борошна, п'ятдесят грамів цукрової пудри, одне яйце і сто двадцять п'ять грамів вершкового масла. Для наповнювання тарта знадобиться пів кіло гарбуза, пів літра молока, чим жирніше, тим краще, сто грамів цукру, чайна ложка ванільного цукру і десять грам желатину. І почнемо ми традиційно з тіста. Для тіста я розтопила трохи вершкове масло. Можна не повністю розтоплювати, просто почекати, поки воно стане кімнатної температури. І тепер до вершкового масла я додаю п'ятдесят грамів цукрової пудри і перемішую. Тепер сюди я додаю одне яйце і знову ретельно перемішую. І тепер поступово починаю додавати борошно.
В залежності від розміру яйця і від типу борошна, який ви використовуєте, цілком можливо, що борошна може знадобитися трохи більше або навпаки менше. Як тільки тісто стає вже отаким от більш-менш однорідним і твердим, я прибираю вінчик і починаю вимішувати руками. Тісто має вийти однорідним, еластичним і майже не приліпати до рук. Приблизно отак. Я ще трохи помішаю його. Приблизно отаке еластичне тісто, не приліпає до рук. Ще трохи помісить. І е, після того, як ви його вимісите, його треба загорнути в харчову плівку або, е, я не знаю, в пакетом накрити в мисочці, головне, щоб не завітрювалось, і відправити у холодильник на двадцять хвилин. І поки тісто відпочиває в холодильнику, ми приготуємо начинку для нашого тарта. І для цього спочатку необхідно порізати пів кіло гарбузу. Різати можна як завгодно, все одно потім вже в готовому вигляді ми будемо це подрібнювати. Тож, нарізати можна хоч кубиками, хоч соломкою. Ось приблизно так. І тепер тикву треба зварити, але не просто, а в молоці. Тож я переливаю пів літра молока в каструлю, додаю сюди сто грамів цукру і чайну ложку ванільного цукру. Тепер все це треба перемішати до розчинення цукру. І сюди ж я додаю гарбуз. І варити його треба буде приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності, щоб він був такий м'який, щоб можна було розім'яти виделкою або блендером. Як тільки гарбуз зварився, він повністю готовий, необхідно його гарно розім'яти або виделкою, або толкучкою, ідеально, звісно, взбити блендером, бо має вийти однорідна маса. Тобто все це разом, молоко з цукром і з вареним гарбузом, все це перемішуємо. І після того, як все це перемішаєте, треба додати до цієї суміші желатин, десять грамів желатину. Я дуже рекомендую користуватися желатином так, як зазначено на упаковці. Тобто, в залежності від типу, його іноді треба попередньо замочити, іноді не треба сухим висипати. Наприклад, той желатин, який використовую я сьогодні, його треба було попередньо замочити в воді і е, тільки потім додавати. Тож, треба до однорідності довести молоко е, з гарбузом і додати туди желатин і відставити, щоб воно охолоджувалось. В жодному випадку ніколи желатин не додавайте до киплячої води чи молока, бо він тоді згорнеться і будуть або комки, або взагалі не вийде необхідна текстура. Ось така красива начинка для тарту у мене вийшла. І тепер я відставляю, щоб вона охолола. І тим часом займусь тістом. Я дістала його з холодильника, треба його розкатати. Розкатувати його потрібно по формі. Я буду використовувати отаку форму, тому по ній я розкатаю трохи більше, щоб можна було сформувати борти. І тепер форму треба змастити маслом або застілити пергаментом і обережно перекласти тісто і сформувати борти. Приблизно отак має вийти бортики, все на місці. Тепер на дні робимо невеличкі отакі дірочки виделкою. І цей корж треба буде запікти при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб він повністю пропікся і був готовий. Основа для тарту готова. Як бачите, він підрум'янився. Треба дати йому трохи охолонути і тоді будемо переливати начинку на основу. Основа охолола, я не виймаю її з форми. І тепер обережно треба перелити начинку на основу. Дивіться обережно, щоб за края нічого не витікло. Все. Тепер цю красу необхідно відправити в холодильник. Бажано на три-чотири години, ідеально на ніч, щоб желатин зробив свою роботу і начинка застигла. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати цілих три страви з гарбуза. І сподіваюсь, що цей гарбузовий сезон пройде для вас з максимальною користю і смаком. Пишіть в коментарях, який з сьогоднішніх рецептів вам сподобався найбільше. І обов'язково діліться своїми улюбленими рецептами з гарбуза, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись. Ваша підтримка дуже важлива для мене і надихає. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.